А во мем! Блін, а во він схований. Я тебе врятую. Я тебе врятую, чуєш? Пані, пані, давай сюди не будеш бігти. О, вона вже дуже близько. Вона таки хоче мене догнати. Чуєш ти, що твоя хата чи що? Я вже тут собі буду ходити. Вона йде сюди, напевно. Оу, давай, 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 тікай, тікай, тікай. Не треба, щоб не зловили. Диви, тут якась вішалка. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Догні, догні. Не догнала. Ти мене нині не зловиш. Там колодка, добре. Там нічого нема. Що ти біжиш? А ти бігати годна? Та ти вже старега. А, ну тікай геть. Так, бери цю штуку. Давай, давай. Дивіться, видите, я щось зробив. О! Я звільнив його! Ой, вибач, вибач. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Scary Teacher 3D. Продовжуємо грати, так що сьогодні ми оцього мема маємо врятувати. Йди, йди, ти amazing. У-у-у. Так, зараз бігом нам треба все прошарити швидко. Ми ж того разу находили, находили, так і відкрити нічого не змогли. Так що зараз той мем бідний <laughs> вже сі намордував тут. Давай, давай.
No one's gonna find
О, no, no, no. Прическа в неї? Я ж тепер замітив, яка в неї прическа. Так, добре. Що вона робить? Дивись. Я лише сказав їй про волосся, вона зразу почала його гладити. Давай, йди сюди. Хе-хе. Чекай, вона знизу? Ні, мені здається, вона зверху. Так, добре, вона зверху, погнали. Дивись! Все забило спеціально. Блін, ну а як так? О, лом. А це не лом. Де лом? Лом. Так, вона якраз на перший поверх йде, а я собі тут повідкриваю все. Капець, обнагліло. А, лом ще й. Дивіться, я використав один лом. І взагалі капець став. А, вона йде до гори. Так, що тут? Молоток. Назад тікаємо, бо назад тут заб'є. Я сам собі важче зробив, видите?
Вона взяла цвіками, то все позабивала дошками і тепер йде ходи. А перше все відкрито було файно. До речі, це якийсь ящик, я його можу відкрити? Ладно. Так, вона зверху. Йдемо на заднє подвір'я, тут теж десь лом мав бути. Не розумію, що вона робить. А що це пікає мені вічно? Що це таке? Так, там ще драбина є до гори. Отут через задні двері ми собі легонько можемо зайти. Так, ще один лом, ще один молоток. А що з молотками? Щось бити треба? Ладно. Так, зверху що там? Давайте замість молотка. Ну, можеш взяти? Не можеш. Перше викинути треба. Добре, йду я до гори. Вона знизу. А де воно? А, вона з того боку вийшла. Все, виходимо. Точніше, заходимо до хати. Заходимо до хати. І кажемо їй добрий вечір. Так. Тут щось горить. Кавун. А що тут? А во вона там. Не замітила ще? Вроді не замітила мене. Так, ще один молоток. Що з тими молотками? Чуєте? Що молотком робити, скажіть? Ось, купу фотографій. А тут десь ще пазли якісь були. Вона десь біжить. Вона біжить. Вона біжить, біжить. А, ні, нормально. Втекли. Фух. Давай, я біжу на другий поверх. Я думав, що зараз зловить. Так. Добре. Вона йде на другий. Так, давай, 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 бігом, бігом. Вона вже на другому. Знов треба тікати. О, молоток. От наша молотка. Ага, там замок. Добре, я відкрив свої двері. А во мем! Блін, а во він схований. Я тебе врятую. Я тебе врятую, чуєш? Я зараз може цей. Може молоток тако кинути. Я би кинув тако молоток і би розбив. Але не кидається щось. Дякую всім, хто сказав будь здоров, будьте ви здорові. Диви, вона там коло вікна. Вона просто коло мене. Ху, обернулась. Мем, не переживай, добре, що я вже знаю, де ти є. Зараз все зроблю. Те, що вона зійшла на низ, я зараз ще тут прошаруся. Треба файно цілий другий поверх обійти. А потім перший. Де вона йде? Вона якось такої ходить. Дуже підозріло ходить. О, бачите, от замок.
Вона вертається назад, та? Вона замітила мене чи що? Та, вона сюди йде. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ху, добре, що тут ще відкрито. О, вона там. Так, тут. О, що я зробив? Дивіться! Видели, що я зробив? Тікаємо. Я молотком збив червоний замок. Тобто деякі замки можна збити. Так, в мене є плоскогубці. Ну, і що з тим плоскогубцем? А, я пазл знайшов. Вона тому прийшлася, там за неї пазл був. Ми того разу один було знайшли, пам'ятаєте? Ой, я впав вниз. Так, вона йде на низ. Відволікаючий маневр називається. Ну, йдеш вниз чи не йдеш? Де вона є? До речі, там ще один лом лежить. Да, можемо взяти. Де вона? Ні. О! Ви виділи? Вона не пішла вниз. А це було хитро. А якщо я зараз зайду? Так, добре, ну перший поверх дуже великий. Ой, я пазл один взяв, до речі. Я тобі задам. Кажи, тримайся подалі від мого дому. А ти наш мемо закрила, чуєш? Мемо відкрий. І я більш сюди не прийду. Або пазл, видите тому. Так, це що за кімнатка? Тут взагалі нічого нема. Ха, зовсім злости точно. Може, якісь шматки взяти. Диви, ну вона не йде з другого поверху. Може, вона забагалася? А що ж вона там сидить і все? Так, тут що, телевізор? Я телевізор її нацокав. Так, що в нас тут? Добре, добре. Ми вже майже всі кімнати обійшли. Мені здається. Тут все добре, тут все добре. Я не знаю, чи може. Що це таке? Що це таке? Так, замість чого, замість цього. Зелений ключик? Стоп, а назад, назад. А зелений ключик де був? Я зеленого ключика не бачив. Червоний замок бачив, а зеленого? Хто бачив зелений? Лом. Може, він на дворі десь? А може ще бути у підвалі. Та, дивись, вона ходить тільки там. Ого, тут навіть вихід є на другий поверх. Прикольно, я не знав. Буду знати, вона могла тут собі зайти спокійно. Добре, йду я в підвал подивлюсь. О, вона там. Ха. Добрий вечір. Так, зелений замок, зелений замок. Та ні, перший поверх вроді нема нічого.
Все спокійно. Дивись, ужас. Ви чуєте, може, в неї є якийсь сейф? Так, вона йде вниз. Ой, це погано. Ладно, тікаємо на двір. <laughs> Не ризикуємо. Ми дуже багато всього знайшли, так що я ліпше не буду ризикувати. Файно собі обійдемо і підемо до гори. Так, дивіться, що у нас є. У нас є плоскогубці, у нас є кусачки, у нас є картинка. І в нас є зелений ключик. У підвалі я не пам'ятаю. Може, у підвалі там щось є, якийсь зелений замок. Можливо. Не пам'ятаю. Так, вона знизу? Так, вона знизу. Давайте я подзвоню. Найде. Відкриває двері, гості прийшли. Так, ми бігом до гори. Я би пазл поставив. Де пазл там? О, пазл. Але видите? Червоний ключик. Нічого собі. Оце так. Дивіться, чорних тут купа. Ну, чорні я не можу оцим. Цікаво. Тут головне в пастку щось не попасти. Вона вже тут, біжить. Я взагалі. Давайте йдемо у підвал. Червоний ключик то таке. Хочете прикол? Воно вибило чогось. Вибило, я то все втратив. Це капець. Вона спеціально так зробила. Вона спеціально так зробила, бо вона вже чула, що я вже все знайшов. Ага, смійся, смійся. Просто тако ні з того, ні з сього гра вибила. Вилетіла геть. І все збилося. Смійся, смійся зараз. Та добре, давай вже, тихо, ти який. Ужас просто. Іде справедливість? Ну нічого, справедливість в тому, що ми знаємо, що де є. Давай, ходи сюди, я тут же чекаю тебе, давай. Ужасно, це було ужасно. А, чекай, там вона ще вікна позакривала? Ха, вона вікна позакривала. А, до речі, тут можеш збоку зайти. А ти його вниз. Оце був би вже зайшов. Ай, ну як так?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Чи не можеш тут збоку зайти? Ну а як? Ні, не можеш збоку зайти. Хитро, це було хитро. Це було неочікувано, я в шоці. Ладно, йду. О, хоч ломів тут понакладала. Давай, один, два. Підвал, нам треба в підвал зайти і подивитися, чи там є червоний замочок. Так, вона вже десь тут.
Що у нас тут? Тут нічого. Що у нас тут? Ще один лом, добре. І більше нічого. Ужасно, ужасно. Скільки мучитися з такою грою? Та я це на easy мав пройти. Легосенько. Так, де вона? Шурує до гори. Шуруй, шуруй. Шуруй, шуруй. Червоний ключик в мене. Там замочок. А, там мем, та? Та, там мем. Добре. Йдемо в підвал зразу. Довго ці не мучимо, бо вона знов може таке вчудити. Так що ми бігом в підвал. Підвал. Підвал десь тут знизу. Ой, вона сюди йде. Іди, йди. Так, червоний, червоний замочок. Добре, дивіться. А як то? Що то? То ся нічого не відкриває. Машинка якась. А до речі, вона того разу в підвал щось не заходила, вона боїться підвала. Вона боїться заходити в свій підвал. Може, її тут хтось колись тримав? Закрито все. А то нащо мені того підвалу взагалі? Я не розумію, дивись, в підвалі нічого нема. Це капець. Відкривай давай. Червоний замок. А, я знаю, де червоний. Червоний то прості двері зверху. Ми того разу були зелений якийсь знайшли. Нам зелений треба. Червоний то таке. Так, вона знизу чи вона зверху? Вона знизу вийшла на двір. Добре. Добре. Ой, йде назад, вертайся, ходи, ходи. Ходи, ходи. Де вона йде? Опа, я бачу ключик. Синий. Та бери! Та бери! А чого не береш? Блін, а чого він ключик не бере? Я не розумію. У мене інвентар заповнений, але ж він автоматично собі скидає і бере щось друге. Вообще, я в шоці. Що то вона мені взагалі в житті не подала. Кинь. О, нарешті кинув, додумався. <laughs> Синий ключик, синий ключик. Цікаво. Цікаво, не зрозуміло. Ну давай, відкривай хоч ці двері. І що у нас тут? Плоскогубці. Добре. Що я з ними буду робити? Хто знає. Не знаю. Цей замок збив, добре. Вона де? О, вона йде сюди. Ой. Пані, пані, давай сюди не будеш бігти. О, вона вже дуже близько. Вона таки хоче мене догнати. Чуєш ти, що твоя хата чи що? Я вже тут собі буду ходити. Так, де ми той ключик знайшли? О, пазл. Давай пазл візьму. Зараз складемо її. Так, де я там той ключик знайшов? Тут нема, на, я твій телевізор включив. <laughs> Біжи.
О, ключик. Так, чекай. Викинув. Ну, бери, та бери. А чого воно? Дивіться. Бачите ключик? Його не можна взяти. І що? Як ви думаєте, де справедливість? А справедливості я щось не бачу. І вона ще й сюди йде. Дуже забагана гра. Але вона свій буде, ми її все одно пройдемо. Які би ще ігри не проходили. О, зелений. Диви, зелений ключик і синій. Де вона? Вона десь там. Вона пішла туди. Так, зелений і синій. Тепер нам треба два замки знайти. І зелений замок, і синій замок. Так, до речі, чекай, ми вийшли десь до гори. Йдемо пазл поставимо, йдемо пазл поставимо. I will make you sure. На, дивися, вже майже. А тут червоний. А, та червоний знаю де. Чекай, бо вона сюди біжить. Де ти є? Де ти є? Чекай, де вихід? Фу, я думав, що вона вікно вже закрила. Два ключика і знаємо, де синий. Але де відкрити? Десь щось має бути. Десь або за якусь картину, або що. Я не бачу замків. Хто це грав і хто знає, де там якісь замки кольорові, ви кажіть. Бо не видно. У мене три ключика і ні одного замка. Дуже дивно. Диви, ще один червоний ключик. Та нащо він мені здав уже? Я розумію, що вона десь сховала, але де?
Make sure you'll never bother me again.
Чекай, мені треба в туалет. Я ж там маю ключ достати. Так, чекай, вона знизу? Вона вроді знизу. А ні, не знизу, зверху. <laughs> Обережно. О, магніт. А давай магніт замість цього візьмемо. Добре. Дивись, і ця штука. А з тим, що я можу зробити з вішалкою? Чуєте, вішалка є. О, молот. А, отут я щось маю чудити. Так, добре, нам на вихід. Вона йде сюди, напевно. О, давай, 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 тікай, тікай, тікай. Не треба, щоб не зловили. Диви, тут якась вішалка. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Доганяй, доганяй. Не догнала. Ти мене нині не зловиш. Максимум, що ти можеш зробити, це вирубати гру. Все. Так, да, у нас є магніт. Ми, в принципі, магнітом можемо ключик якось достати. Я не знаю, правда, як. Але можемо. І ми це зробимо. В принципі, я вже потрошечки розумію, що і як. Де ти є, чуєш? Пані.
Пані! Чекай, десь біжить. А, вона зверху, ну ходи, ходи. Мені треба до гори, так що ти біжи вниз. Ходи, ходи, я вже аж тут. Я закриваю браму, а я собі до гори. Дивіться, ми ліземо до гори і зразу нам треба знайти той туалет. Де ми його знайшли? Він десь з того боку вроді був. Тут ще якась вішалка, бачите? Де? Де? Аж чекайте, то не той якийсь туалет. То другий якийсь. А де той, що мені треба? Де вже О, де? О, тут ці кусачки. Той туалет, певно, там. О, в тій кімнаті я не був. Ого! А тут щось в неї все страшне. І там колодка, добре. Там нічого нема. Що ти біжиш? А ти бігати годна? Та ти вже старега. А, ну тікай геть. А диви, я ж задиху, поки біжу. Давай, давай. Так, це що за двері? А, це головний вхід. Ходи, ходи. Слухайте, я не можу той туалет знайти зверху. Я щось... Слухайте, гра, я не знаю, вона сі поломила. Вона доходить до 8-9 хвилини і вирубується. Просто вирубується. І треба все робити заново. Так що у нас нове завдання – пройти гру за 8 хвилин. Пройти цю главу. Просто треба знайти замки. Давай, давай, кидай. Це взагалі ужасно, я не знаю чого. Перший раз, вроді, в першій серії все добре було. А тепер тако, 8-9 хвилина, все, вирубується. Так, добре, вона волосся зачесала. А, чекай, бо вона знов позакривала. Я в шоці. Так, чекай. Лом мені треба. Лом взяв. Жену до гори. Давай, давай. А вона де? Вона вниз вроді йде, так? Вроді вниз. Давай, відкривай, вже 10-й раз одну й сам відкривай. До речі, ще цього можу взяти. Ще один лом. Диви, але не бере. Чого? Вона тома. Привіт. Біжить. Дивіться, стрих є, чуєте? Я не бачив стрих, може десь драбина має бути. О, доганяє. Може бути... Може десь є драбина. А, во. Все, тихо, не бий. Ай, майже втік. Та добре, добре, хоч раз зловила, і то я піддався. Давай, давай. Я зато вже знаю, де той туалет. Зараз йдемо туди. Я попробую ще одну штучку зробити і все. І на другий раз ми маємо її пройти за 8 хвилин. Та давай, мем, я вже знаю, де ти є.
Диви, вона вже 10-й раз його ловить. І він все одно йде і йде. Та давай, йди, follow me.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
What you got, каже. Та давай закривай. Але дивись, видиш, вона його завела там, де більярд. А ми ж сюди заходили, його там не було. Що то нелогічно. Поняли? Значить, мені магніт треба, щоб ключ достати. Магніт. Так, куди вона йде? Вона йде вниз, добре. Йде вниз. А, мені знову лома треба. Аби її з тим ломом добре було. Ужас. Гра, ну не дуже важка, але дуже багато всяких предметів. Що з ними робити? Куди йти? Так, де вона пішла? Де вона знову йде до гори? Так, той туалет десь аж там. Диви, замітила. Ну як так швидко вона мене замітила? Диви, і біжить. Біжить, о, магніт. Дивіться, ще якась вішалка є, чуєте? Але вішалку я взяти щось не можу. Так, бери цю штуку. Давай, давай. Дивіться, видите, я щось зробив. О! Я звільнив його! Ой, вибач, вибач. А що це взагалі таке було? А що це за кінцівка? Я щось нічого не зрозумів. Я перше думаю, я звільнив його. Гра чисто сі поламала, я вам кажу. Одним словом тако. Пишіть мені в коментах, де є зелений і синій замок. І де достати чорний ключ, як його достати. І що це взагалі за кінцівка? Це, певно, не добра кінцівка, бо я йому в чоляру попав молотком. І гра ще сі поламала. Коротше, на другий раз ми маємо її пройти, бо це вже просто капець. Зрозуміли? Зрозуміли. А що там в нас? З коментом під останнім відео? 22 нормас. Це місце. А, її звати Місці, буду знати. В тебе круті відео, дякую. 19.1, а що там було? Ура, нова гра, нова гра. <laughs> Якась дуже дивна. Клас, клас, Еріка, привіт. Я люблю цю гру, добре, я теж буду її любити. Коли зомбі проти рослин 3, я не знаю, то хіба є третя частина? Коли пікає, то вона йде до тебе. Та я вже знаю, знаю. Дуже клас, дуже дякую. Чуєш, Бакі крутіший за тебе. Бакі? Це хто такий Бакі? Я не знаю. Це вчителька? Та я знаю, знаю. Коротше, це гра мого дитинства, там є підвал і задній, а на задньому дворі є баня. І там можна її закрити. Її можна там закрити? Слухайте, прикольно. Треба буде попробувати. Забери ялинку, будь ласка. Заберу, коли прийде весна. Ти понеділок обіцяв Poppy Playtime. Poppy Playtime вже був вчора. Все нормас. Це саме круте твоє відео. А де, дякую, дуже дякую. Склеп, там на першому поверхі є місце, де складати пазли. На другому, вроді, я знайшов, вже складав. Зніми там, де треба з пауком робити. Добре, добре, знімлю. Не всі речі, які тут є, знадобляються. Наприклад, деякі ключі Ножиці, пили. Серйозно? То деякі ключі просто так? Сила. Погана вчителька, дуже погана. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.